Привіт. Я от ще свій темпус віатор не відремонтував, тепер вирішив чимось корисним зайнятися. Сижу, байтики п'ю. І асистента згадую, який, виявляється, таємно вступив в космічний художній факультет Масачусетського університету і чкурнув за океан. А я в його халаті сам собі його функції виконую. Ти хто?
Я є Неандер.
Завдання від продюсерів?
Я, я є Неандер.
Це твій новий асистент. Гомо неандерталензіс? Оце на тобі. Стоп. А звідки взагалі продюсери взяли міфічного предка людей згідно теорії еволюції? Ти звідки взявся?
Ам, я є Неандер.
Що? Ти прибув за допомогою машини часу? Що ти верзеш? Це єдина модель. Та взагалі, як ти міг прибути з часу, якого не існувало?
А, я є Неандер.
А, в сенсі подібна штука тобі на голову впала. Ну, то інша справа. Тобто ти був звичайним нормальним гомо сапіенс, але в результаті цієї халепи став неандертальцем.
Ой, я є Неандер.
Фух, та, аж легше стало. То вже тільки зібрався про тебе, ну, тобто про тих, ким тебе продюсери назвали, розповідати, що ти, ну, тобто тим, ким тебе назвали, що це науковий міф. Ну, вірніше, що той, кого назвали Homo neanderthalensis, існував, але це не той, ким його малюють еволюціоністи. Не розумієш, як це ти, ну тобто ім'ям, кого тебе назвали продюсери, одночасно існував і не існував? Чекай, тепер вже я не розумію. Ти згідний з тим, що не розумієш, чи не згідний з тим, що я кажу, що ти не розумієш?
Я є не.
Стоп! Чекай! Ти неандертал. Так. Але треба тебе знову привести в стан Homo sapiens. Як це зробити? Як кажуть еволюціоністи, праця зробила з мавпи людину. Що нам треба? Праця. Ось тобі халатик. Тримай. Так, а ось тобі інструмент. На. Так. Знаєш, що з цим робити? Та, все, іди працюй, іди працюй. Чекай, забери це. Ого! О! Але залишається запитання, як Homo neanderthalensis одночасно існував і не існував? Давайте розбиратись.
Щоб відповісти на запитання, як Homo neanderthalensis міг одночасно існувати і не існувати, нам потрібно розібратись з теорією Дарвіна про походження Дарвіна. Отже, повернемось до наших баранів, точніше бананів. В основі теорії Дарвіна лежить моторошно проста та просто моторошна ідея. Боротьба, виживання, пристосування, мутація та смерть є такими природніми та просто необхідними елементами розвитку всього живого від найпростіших організмів до вищих тварин. Цю оптимістичну та життєстверджувальну ідею Дарвін представив у своїй книзі з промовистою назвою «Походження видів шляхом природного добору або збереження обраних видів у боротьбі за життя». Вона побачила світ тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Саме в ній з'явилась перша ікона еволюціонізму, яка представляє людину лише як вищий щабель поки що еволюції живих істот від амеби до вищих тварин. Звісно, для людини нема ніякого творця і вседержителя, а всім керує тільки сліпий механізм еволюції без жодного задуму, мети та цілі. І вже в походженні видів Дарвін пообіцяв, що в подальшому буде пролите світло на походження людини та її історію. Так ніби вже тисячі років тому Біблія не пролила на це світло. Благо, чи скоріше, на жаль, в стані гріхопадіння люди робили все можливе для такого висновку. Відома історія про філософа Діогена, який, зажурений обліком морали, ну тобто моральним станом жителів Атен, ходив день з запаленим ліхтарем і щось пильно вишукував. Де ж вона?
Діоген, ти що, з бочки впав? Що ти шукаєш вдень з ліхтарем?
Шо-шо? Людину.
А ти чув, що твій колега Платон визначив людину як двоногу тварину без пір'я?
Хвилиночку. Ось вам людина за Платоном. Тоже мені розумник знайшовся. Коли Платон взнав, що сказав Діоген, він завершив своє визначення так. Людина – це тварина без пір'я з пласкими та широкими нігтями. Затролили людину й один одного, але ось давньоримський лікар Гален був серйозніший. У своїй праці «Анатомічні процедури» він визначив, що по нутрощах, будові кісток, судинах, нервах і так далі найбільше з усіх тварин на людину подібна мавпа. Наступні півтори тисячі років, коли квітло середньовічне християнство, були цікавими. Хоча часто люди вели себе як дикі бабуїн... Бабуїн... Баб... Стоп! Стоп! Це не для цього! Дивись, муха!
Фу. А, про що це я? А, так от, в середньовіччі, коли люди вели себе часто як середньовічні люди, і не дивлячись на панування церкви, більше було мракобісся, чортівні та забобонів, ніж Біблії. Однак ніхто не сумнівався, що людина – це образ і подоба Божа. О! В епоху Ренесансу, коли наука, мистецтво і релігія отримали натхнення саме з біблійного світогляду, статус людини як образу і подоби Божої був піднятий на новий щабель. Це отримало назву християнський гуманізм. Не плутайте його з сучасним секулярним атеїстичним гуманізмом. І саме цей ренесансний гуманізм став натхненням і поштовхом до реформації, яка проголосила, що всемогутній Бог в центрі своєї уваги має саме людину, заради якої став людиною і її спас. На зміну Ренесансу та реформації у сімнадцятому столітті прийшла епоха просвітництва, яка багато що затемнила. О! Відзначимо дві події, які здаються не пов'язаними, але зв'язок є. По-перше, король Франції Людовік тринадцятий, поет, музикант та любитель полювання, самотужки поставив «Le Ballet de Marlezon». Що це таке? Інфодовідка.
Le Ballet de la Марлезон з французької балет про полювання на дроздів. Це поєднання хореографії, вокалу, інструментальної музики, поезії та театру у вигляді яскравої захоплюючої вистави, в якій брали участь члени королівської сім'ї, придворні, гості та професійні артисти.
Друга, не менша, може і більш важлива подія того часу відбулась вже у науковому світі, де розпочався свій балет. Назвемо його МАРЛЕЗОЙСЬКИЙ. Захоплююча вистава, набираючи обертів, розтягнулась на століття. В цьому балеті було кілька частин, і першу з них ми з вами можемо побачити вже наступного разу. Для перегляду забронюйте місця, підписавшись на наш YouTube канал та соціальні мережі. І залишіть абсолютно будь-який коментар, наприклад, позитивний. Добре, можете й негативний, але з позитивним сенсом. Побачимось. Аб'єнто! Дивись, потрібно акуратно вийняти брусочок. Ось я виймаю, дивись. Оп. Бачив? Тепер ти, тепер ти, давай, нижній брусочок, наприклад, ось цей. Виймай. Так, ти маєш його вийняти.